Хочу перевірити актуальність цієї пропозиції на сьогоднішній день. Значить, я, ось ця пропозиція. Значить, лайнер M S C Grandiosa, Барселона, Іспанія, сім ночей, дев'яте травня, двадцять шостий рік. Так, опускаємося нижче. Вибрати. Е, так, ось наш маршрут. Опускаємося нижче. От повністю маршрут від початку до кінця. Далі вибираємо двоє дорослих і дитина у нашому випадку. Підібрати. Так, ось ми знайшли. Є пропозиція. Категорія балкон – це звичайний пакет, це пакет Drink Soft, це напої на барі. Happy Drink Premium – це буде з алкогольними напоями. Значить, категорія балкон, алкогольні напої. І ось наша ціна дві тисячі вісімсот шістнадцять. Опускаємося нижче, перевіряємо наявність. Палуба з восьма і чотирнадцята. Є вільні каюти. Перевіряємо наявність. Так, в нас вийшло дві каюти. вісімдесят два тридцять дев'ять і вісімдесят два сорок три. Вони знаходяться через одну. Ось ми дивимося, який в нас лайнер і де це знаходяться ці каюти. Це буде в хвості. Так, ще трошки нижче. Так, ще трошки нижче. Так, це буде в хвості. Ось вісімдесят два тридцять дев'ять і вісімдесят два сорок три. І в нас балкон. Так, далі ми дивимось. Залишилося дві. Але в нас ще є каюти на інших палубах. На дев'ять, вісім, дев'ять і десять. Ми бачимо, що ціна тут трошки дорожча. Значить, далі ми вибираємо, наприклад, вибрати. Ми вибрали одну із пропозицій даних кают. І дивимося, е, так, по ціні. Так, ось у нас є е, круїзний тариф, пакет напоїв двоє дорослих і дитина, включаючи алкогольні напої. Скільки коштує? Далі портові збори та податки двоє дорослих і дитина п'ятсот сорок євро. І разом двоє дорослих і дитина дві тисячі вісімсот шістнадцять. Далі окремо оплачуємо сервісний збір. Ціна двісті десять євро. Таким чином ми далі заповнюємо всю інформацію, яка є. Пишемо, натискаємо «Забронювати», потім ми виставляємо рахунок і проплачуємо аванс.
Ми пам'ятаємо, що аванс п'ятдесят євро з одної людини.
Заходи. Давай заходи.
Ось таким чином ми дивимося, я дивлюся на ціну.